Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні хотіла поговорити з вами про те, чому у когось збуваються мрії дуже швидко, всі бажання, якось прям таке відчуття, ніби цим людям неймовірно везе. А комусь доводиться докладати дуже багато зусиль, але все одно нічого не відбувається. Сьогодні я вам хочу пояснити, чому відбувається саме так. Я впевнена, що ви чули про те, що все, що нас оточує, це енергія. І ми з вами в тому числі енергія. І навіть тверді предмети – це енергія. Ось цей стіл, не дивлячись на те, що він здається таким нерухомим, всередині нього рухаються постійно елементи. І якщо цей рух припиниться, то цей стіл просто розвалиться. І справа в тому, що ми з вами просто не розуміємо таких елементарних речей з фізики, це не езотерика, це не якісь там видумки і так далі, а це дійсно ті речі, які працюють. Але нам здається, що якщо це працює там на щось неживе, то для нас, для людей, це вже не буде працювати. Але так воно не є. І як не крути, ми живемо в світі, де працюють закони фізики. І ми або йдемо за цими законами, або намагаємось барахтатись проти них і з усіх сил намагатися взяти своє. А можна насправді брати своє набагато легше. Я не кажу про те, що там дихати маткою і все, у вас все буде. Ні. Справа в тому, що можна отримувати те, що ви хочете, набагато легше, не докладаючи таку кількість зусиль, як ви робите це зараз. Я хочу пояснити, от на прикладі столу, так? Наприклад, ця книжка, вона зараз вібрує, скажімо так, частинки, в які в ній є, вони відповідають книжці. Але раніше ця книжка, вона могла бути деревом. І тоді вібрації, які вона випромінювала, були інші. Ще раніше ця книжка була зернятком, яке мало зовсім інші вібрації і зовсім інші, скажімо так, рухи всередині себе. Я не фізик, не знаю, як це пояснити. І, наприклад, з того ж самого дерева, так, ми можемо отримати декілька речей. І вже ці речі, як, наприклад, цей стіл, вони вібрують по-іншому. Так само і у нас з вами. Ми з вами люди, кожна людина, випромінюємо свої вібрації. І вірите ви в це чи не вірите, але воно так і є. Ви можете перевірити навіть на собі, коли ви відчуваєте натхнення, все прекрасно, світ здається набагато кращим. І щось хороше 100% з вами відбувається, якісь несподівані зустрічі, там, не знаю, десь гроші знайшли, на вулиці просто йшли, десь там ще щось відбувається, коли у вас саме такий піднесений настрій. А як тільки у вас щось сталося, якийсь поганий настрій, не з тієї ноги ви прокинулись зранку, все просто йде шкереберть. І сусіди не ті, ну, взагалі, цілий день, а у когось і ціле життя, все відбувається не так. Всі винні, постійно ця людина на себе якихось, ну, ніби, знаєте, такий ходячий комок З нещасть. Щось постійно відбувається з цією людиною. Чому? Тому що, як правило, люди, які притягують до себе щось погане, вони вібрують на низьких вібраціях. Тобто ними керують більше страх, злість, ненависть і багато-багато таких негативних емоцій. І для того, щоб почати отримувати від життя те, що ви маєте по праву отримувати, потрібно свідомо, ціленаправлено робити дії, аби свою вібрацію змінити і почати притягувати, як той магнітик, до себе хороші, позитивні події, позитивних людей і взагалі, щоб в вашому житті було набагато менше негативу. Я вам скажу по власному досвіду, коли в мене там постійно я когось винила, щось там не так було, ось була в цьому негативі, в мене постійно щось відбувалось, там якісь штрафи прилітали, десь якісь ситуації незрозумілі взагалі, які ще більше мене вганяли в цей стан. І дуже важко, це справді дуже важко вийти з нього і почати дивитися на життя по-іншому, тому що ми звикли до такого паттерну мислення. Так? Він для нас звичний, він для нас безпечний, нам не потрібно щось нове вигадувати, і ми собі рухаємося ось цим шляхом. Але якщо ви дивитесь це відео, то я впевнена, що вас щось не влаштовує, тому ви його відкрили. І для тих, хто сьогодні подивиться це відео до кінця, поставить мені коментар, я подарую 7 відео з мого платного марафону вдячності. І це не тільки про вдячність, це не той марафон, який там просто записуєте вдячності, і ви будете щасливі. Він набагато глибший. Я його дійсно продавала, але вам хочу віддати безкоштовно, тому що я вважаю, що він може допомогти вам в цьому шляху змінити своє життя, і я впевнена, що так воно і буде, тому що ті дівчатка, які пройшли зі мною цей марафон, я отримала нереальні відгуки, і я вам дуже рекомендую, і вам не потрібно для цього нічого робити, а просто мати намір його забрати. Правда? Бачили? Я звикла говорити тільки про те, що я пережила на власному досвіді, тому я вам зараз покажу наглядні приклади, коли я була в негативному стані і що відбувалось, і коли мої вібрації були позитивні. Наприклад, буквально недавно ми з моєю подругою Гретою поїхали на відпочинок. І знаєте, ну, типу, коли цей відпочинок він не обходиться тобі дешево, зазвичай що ми відчуваємо всередині, коли потрібно витрачати гроші, навіть на те, що там ти відпочиваєш. У мене зазвичай було таке відчуття зжатості, типу, що, блін, я ж могла ці гроші витратити на щось інше, на щось більш корисне. І постійно, коли я платила, мене всередині аж зжимало. Мені так шкода було ті гроші, тому що я знаю ціну грошам, я їх сама заробляю. І Ось в ці моменти, коли я жалілась, жлобилась, скажімо так, і не віддавала з легкістю, не віддавала з вдячністю ці кошти, в цей момент в мене ще більше тих коштів йшло. Там, я ж кажу, знов там якісь непередбачувані оплати, які потрібно зробити, там, не знаю, десь таксі не замовляється, потрібно переплатити, доплатити більше. І так відбувалось завжди, коли я віддавала ці кошти з якоюсь такою, з такого відчуття того, що їх немає. І ось оце ключовий момент, тому що коли ви щось робите з відчуття того, що від вас убуває, до вас більше не прийде, до вас не будуть приходити гроші в такій легкості, тому що ви випромінюєте ось цю енергію, де мало. І до тих пір, поки ви випромінюєте ось цю енергію нестачі, вам не буде вистачати. І ось це реально ключове. Коли я зрозуміла, що потрібно витрачати гроші в задоволення, потрібно бути вдячним, що ти можеш витратити ці кошти. Насправді, вдячність за те, що ти там витратив гроші, це неймовірне, тому що гроші – це такий, знаєте, самий легка відповідь від життя, яка може до вас прийти. От справді, всі намагаються дуже важко заробити гроші, але гроші – це самий легкий ресурс, який дуже легко можна заробити і легко витратити. І ось ситуація, коли я поїхала з Гретою на відпочинок, він не був дешевим, і я, чесно, я з таким задоволенням віддавала ці кошти і з такою вдячністю до себе, що, по-перше, я маю цю можливість, по-друге, з вдячністю того, що я та людина, яка може дати роботу іншим людям, тим працівникам, які в цьому комплексі працювали, людям, які готували їжу. Тобто їхні сім'ї матимуть за що жити завдяки мені, завдяки тому, що я витратила кошти. І розумієте? Тобто, витрачаючи кошти, ви їх не губите просто так, ви їх віддаєте на користь інших людей. І тоді, коли ви починаєте це розуміти, якщо там ви хоч якось дотикались до карми, то ви засіваєте насіння, яке потім проросте в великі плоди. Можливо, це там буде зовсім з іншого джерела, так? Так як в мене, наприклад, сталося, я витратила ці кошти в задоволення, і буквально в цей же день, як ми їхали з цього відпочинку, мені прилітає бонус, який в 10, ну не в 10, хай в 7 разів більше, ніж та сума, яку я витратила. А все чому? Тому що я витратила їх в задоволення. А були в мене інші ситуації, коли, наприклад, мені потрібно було там зробити якусь оплату, я вже не згадаю таку прям Згадала історію, в мене була сім-карта з іншої країни, яку мені постійно потрібно було оплачувати. І ви просто не розумієте, як мене давила жаба за те, що я цією карткою не користуюсь, а мені треба її оплачувати. І в якийсь день я заходжу там на свій рахунок, я розумію, що мені потрібно оплатити цю картку, а я ще тоді вперше тільки її оплачувала, і я там просрочила сроки. І щоб ви розуміли, я коли ту картку купувала, думаю, бляха, витратила гроші, на що вона мені треба? Ну, типу, я б не витрачала, але така необхідність. І щоб ви розуміли, в той момент, коли я заходжу оплачувати цей рахунок, в мене сума за сім-карту вийшла 10 тисяч гривень. Ви розумієте просто? 10 тисяч гривень. Чесно, я в такому тоді була шоці, але я, знаючи те, що відбувається взагалі в житті, я подякувала, що в мене взагалі ці 10 тисяч гривень були. Я подякувала, тому що мені не нарахували пеню, яку могли б нарахувати, і це були б набагато більші кошти. І в той момент, коли я зрозуміла, що я не хочу платити ці кошти, я зайшла на сайт, думаю, потрібно змінити собі тарифний план, аби платити менше. І там був тарифний план, де сума, ну, сама мінімальна, да, я знайшла на сайті самий-самий мінімальний тарифний план, де взагалі майже нічого немає. І сума, яка там була на оплату, була вже 5 тисяч гривень. Тобто менше, але ви самі розумієте, що 5 тисяч гривень платити за сім-карту, якою ти не користуєшся, ну це дуже багато. Якщо у мене там моя українська картка мені обходиться в 300, то 5 – це дуже вагома різниця. Я вже готова була оплатити, перейти на цей інший план, причому там зі штрафами, тобто мені потрібно було ще 10 тисяч заплатити, щоб вийти з того тарифного плану. І вийшло так, що в цей момент, коли я намагалась оплатити ось цей новий тариф за 5 тисяч гривень, до мене дзвонить хлопець, який працює в цій компанії, і каже, що так і так, ми бачимо вашу заявку, що ви хочете змінити тарифний план, хочу поцікавитись, чому. Я цьому хлопцю пояснила, яка ціль цієї сім-карти, що мені потрібно просто отримувати там повідомлення про оплату і підтвердження від банку, і все. І цей хлопець мені пояснив, що вам не треба брати навіть ту картку за 5 тисяч гривень, ви можете взяти інший тариф, його немає на сайті. От якщо вам потрібно тільки для цих цілей, то ви можете взяти там за 10 євро, тобто це 400 гривень. І розумієте, через те, що я не віддала ці гроші в такій, знаєте, напрузі, через те, що я подякувала, людина в той момент, коли я вже готова була оплатити інший тарифний план, от саме в цей момент мені зателефонував хлопець, який мені допоміг зекономити набагато більше грошей. І це такі, знаєте, дві ситуації, насправді їх було дуже багато в моєму житті. Я переконалася в тому, що все, що в нашому житті є, воно працює за законами фізики, за законами Всесвіту, що все, що нас оточує, це енергія, і вірите ви в це чи ні, воно так і є. До тих пір, от ви можете мені не вірити, просто перевірте на собі. Хоча б місяць просто приділіть заради експерименту, пройдіть мій цей марафон, який абсолютно безкоштовний, вам він буде коштувати тільки вашого часу, але я впевнена, що з нього ви отримаєте набагато більше. І спробуйте просто місяць проекспериментувати, що зміниться в вашому житті. І саме головне – помічати ці зміни, тому що буває таке, що ми щось хороше сприймаємо як даність. Навіть, знаєте, там місце парковочне в якомусь комплексі, де просто битком парковка, вам здається, що о, блін, пощастило. Але насправді не пощастило, тому що ви випромінили ту енергію для того, щоб це місце там з'явилося, тому що воно могло бути зайнято. Я не знаю, чи я достукалась до вас, чи пояснила, чому так працює. Просто коли я почала мислити по-іншому, коли я почала свідомо робити зусилля, аби змінити своє мислення, тому що це робиться дуже важко, тому що наш мозок, він звик іти по тому шляху, до якого звично, да, там, де комфортно, тому що йому не треба лишній раз напрягатися. Якщо не треба лишній раз напрягатися, то виходить, що не потрібно витрачати вашу життєву енергію. І це забезпечує вам життя. Тобто ваш мозок, він не думає про те, добре вам, погано, йому головне, щоб ви жили. А те, як ви живете, це вже залежить тільки від вас. І так само, як ось ця книжечка була колись деревцем і зернятком, і випромінювала одну енергію, а зараз вона випромінює іншу енергію, так само і ви можете змінити свій стан, змінити своє життя тільки завдяки тому, що у вас всередині. Тому що, як не крутіть, будь-який Apple, да, візьмемо компанію Apple. Ця компанія, вона не народилась з чогось фізичного. Вона народилась з того, що у людини в голові з'явилась думка про це. Ця думка почала давати якісь ідеї. Ці ідеї переросли уже в намір. І далі цей намір переріс в дії, і з дій уже ми отримали фізичний прояв ось цієї думки. Тому просто задумайтесь, наскільки ваша думка, вона важлива в тому, як ви живете. Одна лише думка може як підсолодити ваше життя, так і просто зіпсувати найсолодше життя, скажімо так, найсолодший пиріжок, якщо ви насолите цією думкою. Тому я прям дуже вам раджу думати, ну, це якби банально не звучало, думати позитивно. Я, наприклад, навчилася, нарешті вже навчилась дивитися на все з точки зору того, що це все для мене. Що б не відбувалось, все відбувається для мене. Запізнилась на літак, це відбулось для мене, тому що, можливо, мені не потрібно було сидіти в тому літаку, бо могло щось статися. Не знаю, прийшов якийсь штраф, він для мене. Для того, щоб я усвідомила, що можна по-іншому, для того, щоб я іншій людині допомогла заробити кошти. Просто коли ви думаєте і витрачаєте гроші з думкою про те, що Я роблю благо в цьому житті, і робите це свідомо. До речі, це дуже важливо. Коли ви витрачаєте гроші, наприклад, робіть це з присвятою, як в кармі кажуть, з присвятою. Тобто, коли ви витрачаєте кошти, просто собі подумки скажіть там дякую за те, що в мене є ці кошти. Я хочу присвятити, щоб у кожної людини, яка там зі мною комунікує, взагалі в кожної людини в цьому житті, щоб у неї були можливості, щоб ніхто не голодав. Ви можете присвячувати це будь-чому. І так само будь-яку добру якусь справу, яку ви робите, присвячуйте йому її чомусь. І повірте, до вас обов'язково повернеться і повернеться набагато більше. І не потрібно робити щось з очікуванням, тому що коли ви очікуєте, то у вас немає цього щирого наміру комусь допомогти. А коли ви робите це з відкритим серцем, з такою, знаєте, добротою, теплотою до людей, до світу, тоді воно до вас повертається. Ось, наприклад, я записую це відео. Я не записую це відео для того, щоб там, не знаю, ви мені поставили там коментар. Так, для мене це важливо, тому що я розумію, що якщо я буду просуватися, то більша кількість людей зможуть мене побачити і зможуть, скажімо так, мої цінності і щось корисне від мене взяти. Але перша ціль моя не для того, аби там в мене була велика кількість підписників. Моя ціль для того, щоб більша кількість людей змогла змінити своє життя за допомогою мене. Тобто я можу бути вкладом в когось іншого. І ось такий підхід, він насправді набагато кращий. Ви відчуваєте свою значимість, цінність в цьому житті, що ви не просто його проживаєте, споживаючи, да, ось цим споживацьким способом, а ви дійсно приносите користь. І для того, щоб приносити користь в це життя, вам не потрібно, там, не знаю, будувати якісь мега підприємства, там, не знаю, якісь місії в Африку відправляти. Достатньо зробити одну якусь хорошу дію, одне щось хороше сьогодні для когось, не очікуючи нічого. І коли ви зробили один раз так, другий, третій, десятий, це вже стане частиною вас. І тоді ви вже не зможете по-іншому. У мене, наприклад, от я коли консультую людей, то мене запитують, скільки коштує твоя сесія. Я називаю суму, яку я вважаю, скажімо так, доцільною за мій час, мій досвід і за ті знання, і за те, чим я ділюсь з людьми. Але якщо у людини немає тої суми, яку я попросила, я не відмовлю ніколи людині в тому, щоб з нею попрацювати, тому що я розумію, що женучись за ось такими фінансовими дрібними штуками, Я забираю більше навіть у себе, і я не даю цьому життю те, що я могла би дати. Я не проявляю свій потенціал в тій мірі, в якій я маю його проявляти, тому що всі ми сюди прийшли, в цей світ, аби проявити свій потенціал і аби отримати задоволення від життя, проявляючи цей потенціал. Тому те, що я б радила робити, це просто свідомо змінювати те, як ви ставитесь до життя. Сталося щось погане, знайдіть в цьому хороше. Не буває ситуацій, де немає чогось хорошого. Я зараз не говорю про якісь там болісні втрати рідних, близьких, але будь-яка ситуація, яка сталася, там, не знаю, якісь борги, вас кинули, в цьому можна знайти щось позитивне. Якщо ви зараз не бачите це позитивне, то ви просто ще не переключили свій мозок. Працюйте над цим, робіть реально, зробіть зусилля, аби це зробити, тому що воно не відбувається нічого за одну хвилину, за одну секунду. Це все робота, робота над собою. І я вам єдине, що скажу, що цей шлях, він нелегкий, але він мільйон відсотків вартий того, щоб на нього ступити і йти ним. Тому ті, хто хочуть отримати від мене ці 7 відео мого марафону вдячності, напишіть мені просто в інстаграмі слово «вдячність». І я вам надішлю, напевно, в телеграмі ці відео з поясненнями до них, з завданнями. І я вам дуже рекомендую його пройти. А також я буду дуже вдячна, якщо ви напишете мені коментар під відео для того, щоб ми з вами обмінялися енергією. Я вам дуже вдячна, що ви зі мною, що ви мене підтримуєте. Мені здається, що навколо мене збираються реально найкращі, найсвітліші люди, тому що ті коментарі, які ви пишете, вони нереально зігрівають моє серце. І ви навіть не уявляєте, коли незнайома людина тобі пише «дякую», це вартує просто, я не знаю чого. Тому я вас всіх обіймаю і чекатиму вас в наступному відео. Дякую.